У цьому відео покажу покроково, як приготувати пиріжки з яблуками в духовці швидко і без зайвого клопоту. Пухкі, ніжні та солодкі, ці пиріжки ідеально смакують до чаю та кави. Покроковий рецепт та всі інгредієнти ви можете знайти в описі під цим відео. Для початку готуємо опару. До нашої муки всипаємо двадцять грамів цукру і ретельно перемішуємо. Далі молоко кімнатної температури поступово наливаємо до ємності, одночасно помішуючи. Додаємо живі дріжджі і вимішуємо до однорідності. Тепер залишаємо нашу опару відпочити на півгодини в теплому місці без протягів. В моєму випадку це мікрохвильовка. Переходимо до замісу тіста. Дістаємо нашу опару. Я буду використовувати мультипіч для замісу, але так само можна зробити вручну. Додаємо опару до п'ятисот грамів борошна. Досипаємо сюди цукор з сіллю та додаємо два курячих яйця. Додаємо вершкове масло. Я заздалегідь трішки розтоплюю його в мікрохвильовці. Робимо заміс на п'ятнадцять хвилин. Не забуваємо підминати тісто. Зробіть з нього кульку і, вкривши рушником, відправляємо відпочити в тепле місце без протягів. Тепер займемося нашою начинкою. Чистимо яблука та нарізаємо сантиметровими квадратиками.
Заправляємо корицею і цукром, ретельно все перемішуємо. Залишилося найголовніше, і це зліпити наші пиріжки. Як бачимо, тісто в нас дуже гарно підійшло. На це пішло приблизно півтори години. Підготовлюємо нашу поверхню. Розкатуємо качалкою невеликі шматочки тіста. Додаємо начинку. Рекомендую багато не накладати, щоб пиріжки не потекли. Ретельно все зліплюємо, не залишаючи отворів, і перевертаємо. І так близько тридцяти разів. Викладаємо пиріжки на дошку, застелену пергаментом. Обов'язково змащуємо яйцем з усіх сторін. Пиріжки випікаємо двадцять п'ять хвилин в розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів. Верх-низ плюс конвекція. Ось такі пухкі та ароматні пиріжки в нас вийшли. Готуйте вдома та радуйте своїх близьких та рідних. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк та буду вдячний, якщо підпишетесь на цей канал, щоб не пропустити нові рецепти. Приготуйте ці пиріжки хоч раз, і ви точно захочете їх повторити з м'ясом, ягодами або іншими начинками. Дякую за перегляд і бажаю смачного!